Тут була студія, так?
Це була студія, так. Причому вони з неї також виходили. Це точно, але вони більш виходили от з цієї частини. Це апаратна, з неї якраз передача йшла. Повністю робоча була. Було багато телевізорів, був телевізор великий, були пульти, були комп'ютери. От весь стіл в комп'ютерах був. Все винесли. Причому вони ж винесли два рази. То перше, коли вони приїхали тільки сюди, коли захопили Херсон, вони частину вивезли, потім вони завезли, так сказати, свій канал, і вони ж з чогось працювали. А потім вони ще з того, що вони працювали, вони теж вивезли. Журавка якого то прилетіло. Абдулаєв. Тут навіть десь був Стремоусов, хтось ще інший. О, герой. Єпта. Ідіоток. Критино. І там багато кого. Коли це побачив, то, звичайно, було, ну, важко. Тобто ти бачиш місце, в якому ти працював, приходиш, а на його місці просто якась руїна, якийсь бардак, просто, ну, звалище і все. Тобто все, що ти сюди приніс, все, що ти бачив, як воно створювалося, як ти його, ну, робив, налаштовував, то його просто немає. У нас в 21-му році привезли нові камери, нові пульти, нові комп'ютери попривозили. Спочатку вони, коли зайшли, вони зробили пропагандистський сюжет про те, ніби тут все було старе, все було нікчемне, все розвороване. У нас був музей старої техніки, вони взяли цю всю стару техніку, сказали, що ми на ній працювали. Показали всі апаратні, там показали студії, вони з них повиносили все нове. Потім вони було затишшя, і вони на базі нашої філії зробили свій канал, телеканал «Таврія». Все майно, я думаю, що вони вкрали або викинули ще, як тільки зайшли, а вже коли вони сюди прийшли створювати свій канал, вони вже щось своє привозили. Коли вони тільки заходили, вони просто проти вікна ставили кулемет, вони робили свою вогневу точку, вони хотіли захищатися, не знаю від кого. Чому я в Херсоні залишаюсь?
Чому ви в Херсоні залишаєтесь?
Ну, мій дім, моє місто. Я не поїхав, коли тут були окупанти, чому я повинен їхати, коли тут вже Україна повернулась.